Шановні колеги, шановний головуючий, був у нас тиждень роботи в округах.
Дякую.
Хочу вас поінформувати про два міста. Перше – це місто Дніпродзержинськ, яке скоро буде перейменовано в місто Кам'янське, де місцева влада умудрилася виділити 5 мільйонів гривень на систему зрошення двох газонів. Один перед собою Любою, інший перед театром. 5 мільйонів гривень. Це отакі от рівчачки по 15 сантиметрів. Це просто тотальне марнотратство. В тому році було виділено 18 мільйонів гривень лише на побудову меморіального релігійного хреста. Це в місті, в якому нічого не працює, в якому немає ліхтарів, в якому не прибираються вулиці. Я хочу, щоб Генеральна прокуратура звернула на це увагу і подивилася взагалі на всю систему витрачання грошей в місті Дніпродзержинську. Тому що зараз, коли це місто є фактично багатшим, наприклад, за місто Львов, бюджет Дніпродзержинська – 1 мільярд 150 мільйонів гривень, бюджет Львова – 1 мільярд 720 мільйонів, але у Львові втричі більше населення живе. Тільки в Дніпродзержинську нема гарячої води, колосальні екологічні проблеми, і в цей час екологічні кошти витрачаються на систему полива. Зараз зусиллями активістів ці роботи зупинені. Я звертаюся як до депутатів Дніпродзержинської міської ради, так до місцевої влади, щоб вони зупинилися і переорієнтували ці кошти на правильні напрямки. Друге, це ми з колегами-депутатами в рамках підготовки і внесення суттєвих змін до закону про бурштин відвідали Сарненський район. Я хочу, щоб всі знали, що на один день завдяки приїзду потужної групи депутатів з усіх фракцій було зупинено незаконний видобуток. Ми на свої очі пересвідчилися, яка тотальна екологічна катастрофа. Місто і селища, які стоять на золоті, не мають ні доріг, не мають нормальної інфраструктури. І дуже важливо, щоб те хабарництво, яке процвітає на сьогодні в цій галузі, щоб воно було зупинене. Разом з колегами-депутатами Розенблатом, Парасюком, Євтушком, Яніцьким ми піднімали питання про те, а хто кришує всі ці речі. І нам називали прізвища різні. Прізвище було Яніцький, прізвище було Заболотний, прізвище було міфічного дяді Феді, який збирає гроші. Щоб ми розуміли, щоденний обсяг хабарів – це 200-250 тисяч доларів, 300 нелегальних помп, на яких працює по 5, по 6 чоловік. От, зараз закінчу. І після нашого візиту до нас вже надійшла інформація, що прізвище змінено, тепер це якийсь громадянин під прізвищем Нестерук. От, я наголошую на необхідності прийняття не лише закону про бурштин зі змінами, щоб не було монополії комунальних підприємств, не було монополії бірж, це ми погодили з колективом авторів, а й прийняття закону про старання.
Буквально 10 хвилин, 10 секунд завершуйте.
Дати змогу людям легально працювати. Люди самі встають і не на камеру розповідають прізвище і кажуть: ми хочемо офіційно працювати, ми готові платити гроші в всі бюджети. Нас дістала ситуація, коли наші гроші йдуть в кармани корупціонерам.